Дуже дякую, шановні друзі, колеги, радий бути тут у вас сьогодні і вдячний пану Геннадію, що запросив, і вдячний пану Олександру Семеновичу, що змінив мою тему виступу. Ось, тому що хочеться продовжити ті думки, які щойно були озвучені, і десь продемонструвати співзвучність. І я би хотів навколо трьох тверджень Ісуса, щоб ми трошки з вами порозважали, або дати певний напрямок думки, і я думаю, що далі ми можемо це дискутувати. До речі, якщо когось більше цікавить те, що я зараз скажу, є моя стаття опублікована, то я вам можу її надіслати згодом. Є три твердження, це вони будуть десь підтримувати те, що вже було раніше сказано Юрієм Павловичем, про немає такого стану, як повоєнний стан. Це перше твердження Христа, який каже, що будете чути про війни і воєнні слухи. Оскільки писав коментар на Євангеліє від Матвія, то трошки розбирався в значенні цього тексту. Цей текст слід перекладати не будете чути про війни і воєнні слухи, цей текст слід перекладати, як будете чути про війни, які далеко від вас, і війни, які близько до вас, або війни, які відбуваються з нами. Ось, і тут це є частина так званого ескатологічного дискурсу Ісуса, де Він каже, що ми з вами вступили в певний час, який богослови називають ескатом. Його можна по-різному перекладати, як міжчас, останній час і так далі. Але йдеться про те, що цей час буде ознаменованим різними катаклізмами, і однією з цих катаклізм будуть постійні війни. І я вас всіх хочу запитати просте запитання. Згадайте в своєму житті, скільки ви не прожили, день, коли не було війни.
В світі.
В світі. Ну, не в світі десь. Тобто такого дня немає. І тому в нас немає цього повоєнного або післявоєнного стану. Є питання, коли ми живемо в стані постійної війни. Ось я 12 років прожив на Балканах, 5 років під час Балканської війни, 7 років повоєнні часи. Я вам багато розказав повоєнних історій. Немає кінця війни. Друге твердження Ісуса звучить наступним чином. Блаженні миротворці.
І він це говорить людям, які живуть в цьому стані війни. Хто такі ці блаженні миротворці? Блаженні люди, цінністю яких є шалом. А що таке шалом? Шалом – це не про відсутність негативного. Шалом – це про наявність позитивного. В пророків, які пророкують про шалом, вони кажуть, що шалома немає не тоді, коли є війна. Шалома немає, коли відсутні чотири речі. Перше, коли немає зрілих лідерів, тобто лідерство корумповане. Чим воно корумповане? Воно замість того, щоб обмежувати себе заради блага людини, воно використовує людину за збагачення себе і бідність людини. Друге, це коли немає правосуддя, вірніше справедливості в системі правосуддя. І я думаю, ви вже всі достатньо прожили в цьому світі, щоб зрозуміти, що правосуддя справедливості немає в першу чергу в системі правосуддя. Тобто, коли судді судять не так, як треба, а так, як вигідно. Тобто, коли несправедливість доступна кожному, а вона доступна тому, хто має вплив, хто має владу, хто має стосунки, хто має зв'язки, хто має гроші і так далі. Третє, це коли лідерство замість того, щоб забезпечувати людей благо, забезпечує себе і обкрадає, і спільне благо не є спільно доступним. Ось цей момент в пророках відсутній шалом. Шалом, зворотня сторона шалому в Біблії – це справедливість. Тобто ми не можемо говорити про мир, не говорячи про справедливість, ми не можемо говорити про справедливість, не говорячи про мир. Це йде разом, це йде як один пакет. Тому коли Христос каже, що на фоні війн, які відбуваються, є спільнота, яка несе мир, це спільнота, яка проголошує справедливість. Або це є спільнота, на території якої справедливість стає можливою. Тому що якщо її немає в цій спільноті, то де її шукати людині? Ну, явно не в системі правосуддя, правильно? І тоді ми з вами приходимо до третього, найскладнішого твердження Ісуса. Він каже, будуть війни, блаженні миротворці, а не я не я приніс. Я приніс меч.
І ось як це так? Є війни, він нас запрошує до миру, а сам каже, ну вибачте, але я не з миру прийшов, я прийшов з мечом. І знову таки, ну тут вже і пані Тетяна, так? І пані Ілона говорили про те, що кожного правда своя, ну є ще так звана інтерпретативна правда, правда? Тобто ми зараз <laughs> допускаємося до певних інтерпретацій цього тексту, де ми говоримо про те, що має на увазі Ісус під мечем. Це є символ насилля, чи це є символ розділення? Тобто Він розділяє, я приніс в цей світ, де війна – це є стан, або де мир ми досягаємо лише шляхом війни. Тобто в світі ми знаємо, хочеш миру, будь постійно готовий до війни. І тут питання, яке Олександр Семенович казав, чи є інший шлях? Чи це лише єдиний шлях, який нам нав'язується домінуючою культурою або домінуючим світоглядним таким баченням? І Ісус якраз каже, що ні, це не є єдиний шлях, є інший шлях до миру. І інший шлях до миру – це шлях не війни, це шлях суспільної справедливості або соціальної справедливості. І тут ми повертаємося до спільного блага, тому що пан Геннадій в своєму виступі зазначив основні такі принципи, да, суспільного блага, але домінуючому в цьому є справедливість. І тому все, що робить Христос, Він каже, війни будуть, тобто ви не треба жити ілюзією в цьому світі, що десь настане час, коли вони зникнуть. Є спільнота, та, яка не боїться називатися християнською, та, яка не боїться втілювати цінності, і однією з цих цінностей є мир, тобі ж справедливість. Ось, і я приніс ось це світоглядне розділення. Тобто меч тут розділяє, є ось таке бачення миру, а є ось таке бачення миру. Є бачення миру, якого ми досягаємо війною, тобто насиллям, тобто ми сіємо ще більше ненависті, зла, руйнування і так далі. Є інший мир, він більш триваліший, він вимагає від нас всіх зрілості. І це є мир через соціальну справедливість. Якщо ви уважно читаєте Євангеліє, Євангеліє використовують термінологію Римської імперії, але наповнюють її іншим сенсом. Це те, що говорив Олександр Семенович, семантичні війни, да? Семантичні сенси. Тобто Рим обіцяв те саме, що обіцяє Христос. Синонім блага – це спасіння в Біблії. Ось, тобто ми можемо досягати не ось так, ми можемо досягати не ось так. І ось ця спільнота вразлива у світі, якою є християнська спільнота, намагається жити ось цей цінностей, речі або речі чесноти, якщо на землі. І швиденько закінчу з історії. 2004 рік, Тузла. Тузла – це таке місце в Боснії і Герцеговині. Я сиджу в офісі, зазвонив телефон, я піднімаю слухавку, представляється людина з іншого боку, як ветеран, як президент ветеранської спільноти Боснії і Герцеговини. Це вже дев'ятий рік після війни. І він мені каже: в нас велика проблема. Він мусульманин, ще така важлива риса тут підкреслю. Він мусульманин. Звертається в баптистську церкву. Ну, мене це дуже здивувало. Ось. І він каже, у нас велика проблема, у нас дуже високий рівень самогубства серед ветеранів війни. Ми вже стукалися всі можливі двері, які тільки можна стукатися. Нам всюди або відмовляють, або цю тему намагаються приховати, тому що якщо вона випливе в суспільний простір, хто буде контролювати ці всі процеси? І він каже, ми вже всюди телефонували, і зараз ми звертаємося до вас. І я сиджу, людина без досвіду, в мене немає досвіду, як працювати з ветеранами війни. Я сиджу і думаю, я не знаю, як цій людині допомогти, але я знаю, що я не можу цій людині відмовити. Ось це те, з чим ми з вами стикнемося в той час, який ми сьогодні хочемо десь бачити на горизонті, але він не буде повоєнний або післявоєнний, або ще якийсь. Це просто буде час, коли зупиниться інтенсивність війни. І останнє. Ви знаєте, коли в Боснії і Герцеговині люди почали втрачати здоровий глузд? Коли закінчилися бойові дії. Знаєте, чому? Військові дії. Знаєте чому? Тому що настала тиша, і в цій тиші ми втратили орієнтир де ворог. Ось. І ця тиша почала людей зводити до розуму. Дякую.